Як би мені хотілося сказати вам, що є один сервіс, який буде розсилати увесь ваш контент на усі платформи, на усі соціальні мережі, які вам потрібно, все оптимізує цей контент, врахує всі тонкощі алгоритмів і зробить цю роботу на 100%. На жаль, те, що ми бачимо поки, це вимагає значних налаштувань. І коли ми говоримо з вами про великий бізнес, де може бути виділений спеціальний фахівець, який буде керувати автоматизацією. Однак, коли ми говоримо про малий бізнес, про підприємців, які ще не мали досвіду з такими системами і не розуміють правил соціальних платформ, не знають, як працює SEO-оптимізація цього контенту, і вони в результаті не можуть зрозуміти, чому їхня продуктивність кількісна, тобто, що вони автоматизували і кожен їхній контент поширюється мультиканально, і ніби ж це мало принести їм гарантовані результати. Але коли вони їх не бачать, вони не розуміють головну складність цього процесу автоматизації і головна причина, чому ще не можна все зараз доручити штучному інтелекту. Кожна соціальна платформа має власні правила. І хоча візуально все може виглядати однаковим, але справді кожна з них діє по-своєму. І якщо ви не знаєте тонкощів, не цікавитеся нюансами, алгоритмами, то, на жаль, просто постинг масований і дуже сильно регулярний дуже рідко може допомогти вам досягнути цілей в вашому бізнесі. Так, автоматизація – це чудово. Так, кроспостинг – це ідеально. Однак, якщо це не пропрацьовано, якщо в цьому немає стратегії, якщо в цьому немає розуміння конкретних технічних вимог до ваших матеріалів, технічних SEO-правил, якщо це все не виконано, навіть гарний контент, він може не спрацювати, він може не принести вам жодних результатів. І тоді замість того, щоб автоматизувати роздачу контенту просто навмання, треба сісти і розібратися з кожною платформою. Я одразу забігаю наперед, що коли ви вивчите, як працює кожна платформа, коли ви вивчите, як маркетингова стратегія працює на цій платформі для вашого бізнесу, а саме, які сегменти цільової аудиторії вам потрібно досягнути на кожній окремій соціальній платформі, ви зрозумієте, що у вас є абсолютно різні задачі для всіх платформ. І проста розсилка контенту, проста автоматична публікація – це не рішення на 100%. Це може бути додатковою тактикою для ефективного використання вже знятого контенту. Але для продажів, для замовлень вам доведеться проробити основну частину роботи. І коли ви зрозумієте, як це працює, ви усвідомите, що ця робота для людини, і поки її не можна автоматизувати.